Всім привіт! Сьогодні у нас 26 липня 2023 року. Починає достигати нектаринчик. Брав як Ванг 3. Це другий рік після щеплення. Перший рік щось не хотів рости. Але сумніваюся, що це Ванг 3, щось за Ванг 3 не дуже є інформації. Можливо, це Калдезі, дуже схожий на нього, або Супер Квін, або ж, можливо, і цей, як Snow Queen Perfect. Ну, ось такі от нектарини. На маленькому дереві було 5 плодів, але лишилось 3. Їх треба ретельно нормувати, щоб плід до плоду не дотикались, бо в мене дотикались два плоди один до одного і вони успішно згнили. Йдуть дощі і ось видно, що люблять вони тріщати. Я їх обробляв два рази від гнилі, то якби ці плоди ніби збереглись. Ну, ще цей твердий, самий великий. Такий от видно, що носик такий гарний. Самий маленький плід, то це от вже проминається з одної сторони трішки. Видно, там кісточка тріснута. Цей цікавий плід, як достигне, який він буде смаком. Ну що скажу, видно, що нектарин дуже врожайний. О, починається гниль. Дуже врожайний, але потребує й догляду хорошого. Так. Кісточка розтріскалась, почав гнити. Ну, по цьому плоду я не заціню смак. Треба чекати, поки кілька днів ще, поки цей от плід достигне, чи цей. Ну, є так віддалено цукор, але плід зіпсований.
Ну, побачимо, хай ще повісить кілька днів. А це Ванг 3 або Калдезі. Вже хтось одного плода мені скуштував, один лишився. І вже він почав розм'якчатися, зриває. Ось такий от плодяка. Гарний. Будемо дегустувати.
Отакий плід. Зараз зважу. Майже 140 грам. Для першого плоду то достатньо хороша вага. Отака в персику біла м'якоть. Зараз спробую. Дуже солодкий. Солодкий, як інжирні персики. Прям самий цукор.
Цікавий сорт. Не очікував, що буде такий солодкий, тому що майже кожен день йде дощ. Ще поміряю рівень цукру. По смаку як донат. От тільки що можу сказати, що донат трошки більш ароматніший. Ну, цукру трошки менше в донаті. От трошки більше 15 брікс. Але якщо взяти до уваги, що немає в ньому зовсім кислинки, то видається дуже солодкий і такий ніжний смак. Так що будемо спостерігати. Думаю, що це сорт Калдезі, тому що Ванг 3 я ніде не зустрічав. Ну, якщо взяти по смаку між різними нектаринами, то мені смак Ребус 0,28 і Бігтоп більше подобається, чим Калдезі. Але тут такий, як то, смак для дітей, для жінок, що зовсім немає кислинки, такий ніжний, ніжний смак. Всім гарних врожаїв і всім смачних плодів.